Я його залишу з тобою. Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все, що буде, не так, як нині, ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні.
Холодний рев вірвався в наші сни, коли збирався лютий в путь останню.
Всі так чекали на прихід весни, але війна убила сподівання.
24 лютого довкола все змінилось, безхмарне небо небезпечним стало.
Воно забагряніло, димом вкрилось, життів людських багато так забрало.
Все поділилося на до і після. Здається, втратило життя всі кольори.
І тільки ще не вмерла невмируща пісня нам сповіщала, час настав для боротьби.
На захист вітчизни стали мужні воїни.
В наших листах слова підтримки і подяки.
Привіт, солдате! Ти мене не знаєш. Я просто дівчина, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі? Бо серце просить, бо я так звикла, і вірші, що на душі, я викладаю на листі. В моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, на сході України, душею б'єшся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають, та не здаєшся ти, ідеш вперед, ідеш у бій і остраху не маєш. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя, і за майбутнє кожної людини. А серед них живу і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш, ти не лети далеко в небеса, бо тут, на цій землі, тебе чекають батьки, родина, вся сім'я, і вся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живим. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир. Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі. Слова цього вірша, який написала 11-річна дівчина Юлія Бощенко, знаходять відгомін у наших серцях та у наших добрих справах.
Джури куреню імені Героя України Сергія Кемського стали ініціаторами марафону вдячності до Дня Збройних сил України. Мій янгол носить форму ЗСУ.
Взяв участь в акції "Коробка тепла для захисника".
Долучилася до збору подарунків для дітей з дитячого будинку "Перлинка".
Підтримуємо врятованих собак і котів.
Співпрацюємо з Вугледарським НВК "Мрія".
Провели спільний забіг "Шануй воїнів, біжу за героїв України".
Створили таборовий пісенник.
У колі друзів!
Не дивлячись на відстань, на складні умови, улюблені пісні
Співаємо разом!
Народилися тут, виростаємо тут, на своїй незалежній землі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, і на крилах несуть журавлі.
Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, і на крилах несуть журавлі. Нам є що захищати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті.
Нам є що боронити.
Так, нам є що захищати і є що берегти.
Наш потужний дух,
нашу волю,
чудові народні традиції.
І в дозвіллі, і в поході нам стає в нагоді і веселий, і забавний, і потішний хвацький славний, і на всю країну знаний
Польовий гопак!
Я живу в Україні і люблю життя, це моя країна, знаєш ти і я. Україна, найкращі люди є у них мета, що
Пишаємось козацьким духом, незламним, сильним та міцним, потужним волонтерським рухом та як народ наш вольовим.
Непереможним, нескоримим, що став під синьо-жовтий стяг.
Єдиним, як ніколи вільним, твердим, немов сталевий цвях.
Незламні, сильні та міцні, такі вони, наші воїни.
Світла пам'ять всім героям, які віддали життя за нашу батьківщину.
Ми дякуємо вам, захисники, за кожен мирний день і кожну тиху ніч.
За квітучі яблуні за вікном.
За те, що можемо милуватися весняними квітами і слухати пташиний спів.
Посміхатись і радіти кожного ранку.
Пишаємося тим, що і ми зробили свій внесок у майбутню Ми всі
Перемогу! як одна родина!
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні! Героям слава! Вас вітав рій «Козацька воля»!